З березня в Коростені розпочав свою роботу відділ з питань ветеранської політики. Відділ працює з учасниками бойових дій, особами з інвалідністю, ветеранами війни, з родинами загиблих захисників та захисниць. Спеціалісти надають консультації ветеранам війни та допомагають їм у вирішенні проблем, пов'язаних з адаптацією та реабілітацією. За місяць звернулося понад 70 осіб.
Ми навіть самі не очікували, що стільки буде звернень. По-перше, мешканці нашої громади подивились по телебаченню, у них знову якісь питання. Кожного дня приходять члени родин захисників і захисниць, самі захисники, які перебувають чи в відпустках, чи звільнились, демобілізувались. Вони приходять, оформлюють у нас пільги на житлово-комунальні послуги, звертаються за різними видами матеріальних допомог, для оформлення статусів також. І можна сказати, що відділ зафункціонував повною мірою. За березень місяць більше 70 звернень було від громадян, і вони всі опрацьовані або передані на виконання до інших структур, тому що управління праці займається саме прийомом документів, а визначення розміру пільг, інших розмірів матеріальних допомог розглядається або ж у виконавчому комітеті на засіданні комісії, або ж в пенсійному фонді спеціалістами теж призначаються пільги.
Людмила Гурківська говорить, що найбільше звернень було від захисників щодо оформлення пільг на житлово-комунальну послугу. За допомогою на оформлення пільги звернулося понад 20 осіб. За допомогою для поранених військових звернулося близько 10 осіб. Цього місяця надходили звернення і від членів сімей загиблих воїнів. Переважно це оформлення допомоги на поховання та допомоги у разі загибелі захисника. Також 5 військових виявили бажання отримати водійські права. А ще протягом місяця хлопці зверталися по питанню оздоровлення, а саме отримання санаторно-курортного лікування. У відділі проводяться консультації із інших важливих питань.
Також хочеться ще зазначити, що не тільки за послугами йдуть мешканці громади, а з якимись навіть пропозиціями. Ось вчора буквально була робоча така зустріч мешканців громади з керівництвом нашого управління теж було присутнє стосовно перейменування вулиць. В нашій громаді є два герої України. Це Чорноморець Олег і Махачик Олександр. І ось від них виникла така пропозиція, щоб депутати розглянули на сесії питання перейменування вулиць на честь героїв.
Як відзначила начальниця відділу, з кожним днем кількість звернень тільки зростає, тому важливість роботи вже бачимо на початковому етапі діяльності. Новий відділ знаходиться за адресою місто Коростень, вулиця Музейна, 5. Також додаткову інформацію можна отримати за телефоном 9 63 52.